Привіт, я Ліза, і в цьому відео я хочу розповісти тобі про свої топ найкращих українських серіалів. Якщо тобі цікаво, можеш залишитися зі мною, підписатися та поставити лайк цьому відео. Перше місце в моєму рейтингу — це серіал «Кохання та полум'я». По-перше, в ньому знімаються мої найулюбленіші актори – це Катерина Кузнєцова та Тарас Цимбалюк. По-друге, дуже класна сюжетна лінія, класна акторська гра, дуже класно передана атмосфера роботи в ДСНС. Також хочу зазначити, що цей серіал про любов, зради, про загалом роботу ДСНС. І якщо вам таке цікаво, то рекомендую подивитися, бо я думаю, що вам він може сподобатись. Друге місце – це «Ключі від правди». Хочу зазначити, що я не могла дочекатися наступної серії після того, як додивилася одну, тому я купила підписку на YouTube на цей серіал і дивилася, бо серіал настільки затягує, що я не могла дочекатися виходу наступної серії. Цей серіал про головну героїню Антоніну Хижняк, яка влаштувалася в готель та думає, що цей готель причетний до вбивства її брата. Через це вона виясняє, що там відбулося, але знаходить всі підводні каміння. Починаються різні стосунки між головною героїнею та різними второстепенними персонажами. Так, цей серіал настільки класно відіграний, що коли я дивилася бекстейджі, я не могла уявити, що ці актори <laughs> можуть бути смішними, бо в цьому серіалі вони дуже-дуже серйозні, такими мені показалися трішки злими. Тому так, акторська гра дуже класно передана. Цей серіал, я думаю, що вартий вашої уваги. Третій серіал в моєму списку – це «Спіймати Кайдаша». Це класика. Цей серіал описує наш український народ, він про родини, він про конфлікти, також болючі теми, які водночас і смішні, і трішки сумні. Особливо для мене він один з найсильніших українських серіалів за останні роки. Але мене трішки збентежило те, що в цьому серіалі романтизують стосунки, наприклад, Мелашки та Лавріна. Їй на минуточку там 14-15 років приблизно, і про це ніхто нічого не каже. Так ще і він її заставляв народити другу, третю дитину, а вона цього вже не хотіла. Цей момент у мене викликає трішки питання, бо я не розумію, як цей серіал ставиться до таких тем. Але загалом, в принципі, він теж вартує вашої уваги. Але є такі моменти, що можна їх було показати трішки по-іншому. Четверте місце – це «Жіночий лікар. Нове життя». Перший сезон мені дуже-дуже сподобався, можна було побачити, як розвиваються стосунки між головними героями, різні ситуації на роботі у лікаря-гінеколога. Але в другому сезоні трішки це все пішло на спад. Не скажу, що прям гірше, але трішки ми могли б його зробити інакше. Я не режисер, але я кажу, як я думаю. Одне, що мені не сподобалось, це те, що в цьому серіалі все закінчується хеппі-ендом. Я не знаю, можливо, це одній мені так показалось, але так, там, якщо якась дуже складна операція, вона все одно закінчується хеппі-ендом, ну в житті так не буває. І цей серіал дає таку віру, що, можливо, і у житті так буде, але ні. Я думаю, що ні. Але загалом цей серіал так нормальний, можливо, трішки могли б інше його переробити другий сезон, але так, він на четвертому місці у мене. Начебто знімаю третій сезон, сподіваюся, щось там буде покраще, тому будемо чекати. П'яте місце я розділила між двома серіалами – це «Слідча» та «Материнський інстинкт». В серіалі «Слідча» ми можемо побачити, що в кожній серії у нас відбуваються різні вбивства, але кожна серія зв'язана між собою стосунками між героями головними. Мені дуже сподобалось те, що я могла себе уявити на місці детектива. Типу, могла б розслідувати теж, тому що можна ж міркувати, як би я поступила на цьому місці. Ще мені дуже сподобалося, що в цьому серіалі вони не розкривають справу ось так по щелчку пальця, як це було в серіалі «Слідча» теж з Настею Цимбалару. Я його не дивилась, але я подивилась першу серію, і вона мені так і показала, що там 5 хвилин пройшло, і вона вже справу закрила. Я ставлю цей серіал на п'яте місце, бо є і покращі серіали, але так, він мені теж дуже подобається. Не знаю, могла б я його передивитися чи ні. Скажу чесно, з першої хвилини він мене не затягнув. Треба було додивитися, напевно, першу чи другу серію. І тоді я вже така думаю, ну ладно, можливо, це нормальний серіал. Серіал «Материнський інстинкт» мені теж дуже сподобався, але спочатку він мені показався якимось депресивним, все було в мрачних тонах, якісь всі були злі, але потім це все відійшло на другий план. І мені дуже сподобалось в цьому серіалі те, що він як у житті зроблений. Бо там є і радісні моменти, і погані, є і втрати вагітності, і Наприклад, що жінка там не могла дуже-дуже довго завагітняти, але вона завагітняла. Не як у жіночому лікарі, бо, <laughs> як я казала раніше, що у жіночому лікарі все закінчується хеппі-ендом. Ні, в цьому серіалі не так. Цим мене він зачепив. Також є різні сюжетні лінії головних акторів. Можливо, навіть зараз я думаю, що цей серіал можна було б віднести на четверте місце, а жіночий лікар на п'яте. Не знаю, ще думаю, але, ну, пусть буде зараз на п'ятому. У мене ще є дуже багато різних серіалів, я дуже їх полюбляю дивитися. Якщо вам сподобалось таке відео, ви можете написати в коментарях, що хочете другу частину, і я її обов'язково зроблю. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!